Комунальний заклад Харківська спеціальна школа номер три Харківської обласної ради є закладом загальної середньої освіти, що забезпечує здобуття початкової та базової середньої освіти для дітей з особливими освітніми потребами, що зумовлені порушенням інтелектуального розвитку та сприяє їхній соціалізації, одному з важливих чинників повноцінного розвитку особистості та її ефективного функціонування в соціумі. Процес соціалізації дитини буде ефективним за умови інтеграції дітей у суспільство, щоб вони могли придбати і засвоїти певні цінності і загальноприйняті норми поведінки, необхідні для життя в суспільстві. А соціальна адаптація є одним із механізмів соціалізації та інтеграції, що дозволяє особистості активно включатися в різні структурні елементи соціального середовища, посильно брати участь у праці суспільного життя колективу, від спілкування до соціального і культурного життя суспільства, влаштовувати свій побут відповідно до норм і правил соціуму. У спеціальній школі виховуються та навчаються учні за спеціальними програмами й отримують комплекс корекційно-розвиткових занять. Окрім вивчення загальноосвітніх предметів, проводяться корекційні заняття з розвитку мовлення, ритмики, лікувальної фізкультури, соціально-побутового орієнтування, корекції розвитку. Основна мета школи – навчання та виховання дітей з особливими потребами, корекція недоліків психічного, інтелектуального і фізичного розвитку, розвиток внутрішніх резервів, уміння знаходити контакт з навколишнім світом. Форми і методи навчання в закладі спрямовані на психологічну корекцію особистості вихованців. З дітьми працюють дефектологи, учителі розвитку мовлення, практичний психолог, педагог-організатор, вихователі. Допрофесійна підготовка учнів закладу освіти здійснюється за напрямами: швейна справа, квітникарство, декоративно-ужиткове мистецтво. Наш заклад постійно підтримує зв'язки з професійно-технічними закладами освіти Харкова, де після школи наші випускники продовжують навчання та опановують майбутню професію. Діти відвідують шкільні гуртки ниткографії, хореографічний, хоровий, природознавчий, етнографічний, образотворчого мистецтва, театральний, спортивна секція. Вихованці гуртків беруть активну участь у всеукраїнських, міських та шкільних конкурсах, фестивалях, спортивних змаганнях. В нашому закладі панує атмосфера любові, радості і творчої активності. Заняття проводяться з урахуванням індивідуальних особливостей та можливостей дітей. Вони вчаться жити повноцінним життям, спілкуватися один з одним, спостерігати навколишній світ і обговорювати побачене, оволодівати початковими професійними навичками, відзначати свята, влаштовувати вистави, концерти, ярмарки, мандрувати містом з екскурсіями.
В школі створені належні умови для навчання, виховання, проживання та організації дозвілля дітей, власні кімнати, облаштовані майстерні, швейні, квітникарства, декоративно-ужиткового мистецтва, кабінет соціально-побутового орієнтування, кабінети для корекційно-розвиткової роботи з мультимедійним обладнанням, кабінет з розвитку мовлення, кабінет лікувальної фізкультури, практичного психолога, спальні, бібліотека, етнографічний кабінет, світлиця. Для дітей з віддалених місць проживання створений інтернатний підрозділ «Пансіон», в якому вони можуть перебувати у навчальні дні. Для всіх вихованців організоване безкоштовне п'ятиразове вітамінізоване харчування. За здоров'ям дітей та збалансованим харчуванням слідкують лікар-педіатр, медична сестра та сестра дієтичного харчування. В нічний час дітей доглядають помічники вихователів та медична сестра. У період карантину та воєнного стану освітній процес успішно здійснюється з використанням дистанційних технологій. Досвід педагогічного колективу закладу освіти показав, що для реалізації індивідуального навчального плану, надання рекомендацій батькам та перевірки виконаних завдань педагогам можна використовувати такі засоби комунікації: розміщення завдань та рекомендацій на сайті закладу, створення груп із батьками, учнями у соціальних мережах Viber, Telegram, WhatsApp, використання електронних платформ Zoom, Google Classroom, спілкування в телефонному режимі, листування через електронну пошту. Діяльність Харківської спеціальної школи номер три широко висвітлюється у соціальних мережах, на шкільному веб-сайті, на сторінці закладу освіти у Facebook, на шкільному каналі в YouTube, на сторінках блогів, шкільної бібліотеки, практичного психолога, педагога-організатора.
Звертайтесь до вступу дітей до нашої школи за адресою: місто Харків, проспект Тракторобудівників, вісімдесят п'ять Д. Довідки ви можете отримати за телефоном триста шістдесят п'ять тридцять п'ятдесят дев'ять. Більше інформації про заклад можна дізнатися на нашому веб-сайті.